Не було газу, та й пекли у тому, у печі. Ну, пекли, то все пекли такого. Оце цеху двоє хліба, оцих здорових, або оциху п'ятеро. Представ собі. Це сама 4 літри води, і це сама замісиш і оце як Різдво, то це там печення, капуста, вставлялася, бабка, голубці, ці, котлети. Це робилося все в печі.
Не вистачило, бо ми дзвонили, дзвонили, дзвонили.
Владік.
Ну, пачку дріжджів.
Тільки екстрені дзвінки.
Да. Маленько, ну 2 да, скажеш, що давай мені то, що 2 рублі. Вони гарні. Ось отут то буде тепло, і каструля вже буде тепла. А я не знаю, може, ми провіримо трохи борошно, га? А може, воно буде в пакетиках воно чисте? Я щось я не довіряю.
Ні, треба просто, давайте просто.
Я не знаю, воно. Ні, є висівка. О, що сюди. Оце я буду брати дві, це ці чашки по літрі. 2 літри я візьму води. І тепер 2 літри сироватки. Це треба, щоб води і сироватки було по половині. А тоді, як будемо місити, тоді укинемо ще. Господи, трохи, трохи. Хай Бог благословить. І ви так будете починати місити, і так будете казати: Господи, благослови, три рази скажете, а тоді попросите Господа Бога і Пресвятої Діви Марії, щоб вона нам помогла гарні паски спекти. Чули?
Добре. Що ми просто сипемо?
Ну, сиплете потрохи, потрохи.
А як? Повністю чи потрохи, потрохи, да?
Бери в ручку і будеш розколотювати.
А ти розколочуй.
Рукою колотить, да?
Прямо тако, раз, висипай, висипай, не, прямо тако бери,
Угу.
Ну, а ти
висипай.
А скільки, добре, а скільки треба дати сюди оцього, ну,
розколочуй. Та колоти давай.
Борошна.
борошна, щоб, да.
А ось побачимо по цих.
А як ви бачите, яке воно має бути? Густе, рідке?
Ну да, ми зараз не будемо густе таке, а тоді ви його, воно зійде, ви ще раз його перемішите, ми ще у нього все додамо, так
Угу.
Тепленька?
як це воно.
Ой, пар іде аж.
Таке гарненьке, да.
Так. На у твою руку і висипай дрожжі.
Мгм.
Там десь ложечка повинна бути.
Уже я дістала.
Вже воно вони.
Ага.
Дістала.
Так, і другу теж чи одну тільки?
О, диви. Так, я борошна піду ще усію, да? Ану, пожди.
Да.
Ану таку підійми. Ні, ще треба борошно.
А як ви дивитесь, що як піднять, так що воно має бути?
Воно повинно густавати.
От вставать повинно.
Чуть-чуть таке, повинне густеньке таке бути.
Угу.
Чуть-чуть оставати. Ось може, та й я піду зараз ось ще просію трошечки. Так. Ну, дівчатки, що там?
Все, все, все.
Слава Богу.
Слава.
О, слава Господу.
Я підійму. Ой, обережно, я вас не зачепила.
Ну, ні.
Зачепила вас?
Ні, не зачепила.
Закрийте, бо руки мене.
Таку я потягну. А ти потягни одіялко туди, щоб ми могли.
Ай, руки, руки, руки в мене.
Отак.
Бачите, а самі тянете.
А сама тягну. Отак. Ще треба взяти тоді на два калачі там формочки. Але що я не Владік! Побігла Леся? Владік, мені треба, щоб ти тут достав. Там на два калачі. Ну, якщо, то побачимо. Ну, я не можу достати там форм. Ну, да.
Я тоді оце перекидаю.
Ось дівчатам дам та й помиють. А де ж я діла? В хаті покинула, піду.
Що принести?
Сірники.
Давайте я принесу.
У бухветі там, у тому, що коло груби, остання,
Да.
А полощить де?
а полоскати можеш і тут.
Вроді все, да?
Та такі ж уже Владіслав нарубав грубетельний. А. Ну, що, дівчата, чиста вода?
Ще не чиста.
Ще не чиста.
Ой, як уже гарно зійшло. Говорять, що це в Біблії так пише, що тоді, як Ісус Христос воскрес, і мати його спекла, ну вона ж не знала, що він воскрес, ну його ж замучили, вона не знала. А вона пекла Пасху, так, вона називалася Боже Боже. І вона пекла, і це, як вона спекла Пасху, і її прийшли і сказали, що твій син воскрес, ну нема його вже там у тій пещері, де він був. І оце через то теперечки оце ця Пасха. Христос воскрес. І в нас до Вознесення кажуть Христос воскрес, але тепер уже не кажуть, не здороваюся, здрастуйте, і все, це днів три тільки, ну, після Пасхи кажуть Христос воскрес. А тоді вже здороваюся так, як обично. Були ми ще молоді, вишивалися, а зараз уже молодіж, нема в них оцих подушок. В них є воно вишите, все, є тільки що тепер оце ж крісла, дивани і нема. Так. Так як оце у нас, ось такі, як я з 35-го року, то це ж ми вже пожили, то вже ми собі бережемо своє, наче що це наше. Руками роблене, оце все. І... Ну, не інтересується молодіж зараз оцими вишивками.
Так, я сюди назад кладу, добре?
Да, клади, клади.
Шкарлупу.
Ось у нас є от дрожжів ложечка. Я зараз
Уже вистачить, уже не треба? Чи ще трохи?
хватить, хватить. Ось покушай, яке воно солодке. Так не хочу кушати.
Я не хочу, я не знаю. У мене цей... Моє сприйняття солодкості може бути зовсім не таке, як у вас.
А я так, чуєш, а я
У мене ні на соль, ні на цукор. Бо я майже ні сильно не солю нічого. То вам вирішувати.
так. Так. Що ми кидали сюди? Все?
Щоб не стекло.
О, а цей, а ванільку не сипала?
Ванільку не сипали.
Тако вперед поколоти рукою.
Отако за цей?
Да.
Отако.
О.
О, яке гарне.
Що, кажіть, кажіть, кажіть.
Да-да, рукою. А ти помила руки?
І що, в центр?
Да.
Куди виливати?
Бо будете місити, да?
Ви до мене щас.
Да, да.
Ага. Виливай тако прямо, такого обгорни усеньке, щоб воно посіло.
Не пойму. <laughs> Отако, да?
Такого отак.
Ага, отако.
Да, отак рукою, отак по всьому. Обгорни, воно посяде.
Угу.
Господа допоможи.
Господи, допоможи.
Якби ж уже, Господи, виливай усеньке.
Так, куди? Просто
А сахар вигортай тепер.
ляп.
Не треба? А ну на, покушайте, не бійтеся.
Ну да, просто щоб знати яке.
На.
А можна мені?
Можна, кушай.
Ой, смачне.
Ой, вибачте. Столиком не.
Оля, подай мені борошно.
За оцим чи за другим? Що вистачить посипати?
Давай оси. Хватить його посипати. Владік, як ти хочеш калача натурального чи тільки з квітками?
Да. А там же ж два буде.
То там я геть і на 4,
То один зробіть натуральний, а другий саме.
Натурального, а другого з квітками.
а другий з квітками.
Якщо я так <laughs> замовлю вам таке.
Давайте.
Лена,
Ладно, я руки помию.
У мене руки чисті.
Лена, а як я внесу туди ту досочку, що я виробляю хліб, і будемо плести калач.
Так.
Да. Так, ось цього є досточка. Тоді майонез ми як мішили, кидали. І кидали
Майонез чи маргарин?
маргарин, і майонез кидали. О, це як уже місили, Лена.
Угу.
А то
Ну, правильно.
сахар, як розчиняли, дрожжі, сахар, маргарин і все, да?
Ну, то так, так.
Яйця ще потім.
Яйця.
А яйця це як ми вже підбивали.
Потім, да.
Тьоть Марусь, а де дрова?
Владунчик, а там тут, де між гаражом і хлівом, там бери тоненькі такі, як палички.
Я понял. І скільки їх туди накидати?
Таку жар згорнеш, я, мабуть, сама піду.
Марусю,
Я принесу.
Ти мені, ти принеси, а я.
на,
Давай, давай я поможу.
обруч.
Нічого ножичками зробиш. А де ножички? Там у шухляді, напевно.
Ну, якщо не хватить, то доточити. Та на що тобі?
А ну.
Отут.
Ну, клади. А там ще листочок можна.
Ну, я думаю, що це хватить.
Я зробити паску.
Вони не могли дужче місити.
А?
Не могли дужче місити. Що ж ти з них хочеш? Вони ще молоденькі. Вони ще не
А той теж пиріг? Туди, отой.
Ні, ні, хай.
Той тут, да?
А цей можна туди нести, на лежанку. Візьми, хай сходить. Тут поклади.
Я зрозуміла.
Так, я піду. О, ти не заглядала в піч, горить там.
Вже горіло.
Це я. Там уже нам не треба борошно. То в духовці смачніші паски виходять, бо там більше додається. А може, щоб і в печі це все зробити то. Ой, Боже, я.
Це зараз у печі, зараз ніхто не кидає.
Ай.
А оце можна йти, воно сходить, чи вже як сюди прийде?
О. Давайте ганчірки, я всього винесу.
Тікай. Поки знайшла ганчірку, то тут задушитись можна. Це треба тоненьких було кидати, дров прокинути.
Ну, то тоненьких. Та що вони такі на поготові стоять, чи що? Так. Лена помастила гарно калачі.
Не знаю, наче мостив. А як це гарно.
Ну, щоб не було пропущено. Господи, допоможи.
Ранішній.
Справжні, ось воно природні такі
Класно. Живі.
Ну,
живі, да.
Калач такий має бути в магазині, да?
воно не може бути, ребятки, воно не може бути, паска не може бути біла зверху, бо то вона як сирова.
Ні, ну.
Вона повинна бути отакого цвету.
Ага.
А так
Ні, так гарні, гарні.
Гарно.
Да.
тільки недавно.
Гарні.
А ви що, давно не топили, да, вже?
Так.
Ну, років у 2008 році останній раз.
І після того не топили піч?
Ні.
Ні, це ж я попросив уже, вона не топила.
Я переживала, що якби ж вони не були сирові, за це, що вони рум'яні такі, це слава Богу. А якби вони були скільки років?
6 років.
Ну, я ж кажу, а не топилося в печі, ні в лежанці, ні в печі.
Я вчора ще вилазив наверх по коньку, в комін заглядав, чи там воно горіти буде.
Ну, золоті.
О,
Ням-ням.
Це ж ти так узяв всі вариш.
Да, дуже гарний, да.
Виноградик. Ой.
красота.
Да.
Красота.
Як по заказу.
Да.
Подивіться, який виноград.
А ви хвилювались.
Подивіться, який
А виноград, який був, а такий він розрісся, такий
Супер.
виноград. Ось виноград.
набрався прямо.
Ось у нас у роду. Диви, бачиш, підпалив. У нас у роду, це ж воно мені треба ходити по весіллях, варити, їсти, по обідах, по похоронах. Це я. А це ж весілля, кожному ходити.
Відповідальність велика.
А воно тягне. Отак пішла раз, хорошо. Ой, так люди.
А ви, мабуть, відчували віддачу, от як люди їли, і їм подобалось, і, мабуть, і вам добре було.
А то що? Усе, як отак, де на губі діти кажуть, це Маруся борщ варила.
Дивись я. О, пара пішла. Ух ти. Ух ти.
Так. Ти бачиш, яке пухке?
Ага.
Одірвати не можу. Бач?
Я вам скажу, що він звучить ще, мабуть, красивіше, ніж на цей.
А такий як лопає.
Да.
Все.
Так звучить.
О, диви,
Грає.
Хай трошки охолоне, мабуть.
де як, да, хай охолоне.